Течик кому потрібен, можливо, хтось хоче на ЗСУ. Що за машина? Дивіться, 98 рік, 1,9 дизель, він в довгій базі, колись був вантажний, переобладнаний пасажир. О, бачите, правда. Комплектації нічого, окрім АБС і фаркопа, немає машини. По кузову на тройку, техніка на 3 з плюсом. Ну, техніка навіть сказав би на 4 крепких. 4. Заводиться в будь-який мороз, абсолютно їде добре. Ну, відносно наскільки він може їхати добре. По кузову троєчка. По кузову є багато нюансів. Не знаю, може хто хоче на ЗСУ, можливо, хто хоче на ще якісь потреби його забрати. Ціна 3700. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Отакий апарат. Довга база. Тут на щитку 455 тисяч пробігу. Ну, хрін його знає, чи він оригінальний, чи ні. Думаю, що певно ні. Скоріш за все, він, певно, тільки з Німеччини з таким приїхав. Ну, коротше, така, як є тачка. Що фарбовано, пікати не буду, ржавчини по ньому трохи є. Думаю, що може десь і дірки навіть можуть бути. Ну так, в загальному, в принципі, в загальному він живий. Я зараз покажу вам, там щось під капотом, трохи масло десь тече. Але заводиться будь-який мороз, їде без проблем. Що по роботі? Ну, такий салон, типу, адекватний. По роботі треба лобове замінити. Ну, є 9 місць там таких повноцінних. Є магнітолка, але, в принципі, більше ніхера немає. Так, десь тут має бути його техпаспорт. 99-го навіть року. 99-го року, 10 років, навіть більше вже, 10 років вона в одних руках була. Зараз хлопці на передовій. Машина просто стоїть, а під їхні потреби їм треба повноприводне. Ну, це сімейна машина була. Тому так, їм треба повноприводне. І не хочуть, щоб стояла, тому що, ну, такою шафою по болотах не поїздиш, він кругом буде стрягнути. От, і тому так. Коротше, кому вам цікавий, ну є тут косяків багато по ньому, але ну ціна 3700 за довгого течика 1,9 дизель 99-го року. Якщо цікавий, в Рівному роботи по кузову тут є трохи, хто захоче щось робити, але не знаю, чи є, його простіше, напевно, все зсередини максимум, що зробити, залити, попідварювати, покрасити білою простою фарбою та й добивати його до решти. Якось така. Якось так. Цікаво, наберіть.